Не агітувати, а працювати. На цьому, спілкуючись із журналістами під час робочої поїздки на Прикарпаття, акцентував президент України Петро Порошенко. Поряд з питаннями війни та реформ розповів і про важливість децентралізації. Каже, ті, хто гальмують процес об'єднання територіальних громад, тим самим перешкоджають їхньому розвитку.
Як тільки ви робите об'єднання громад, кількість грошей, кількість вашого бюджету в громаді збільшується більше як на шістдесят відсотків. І ви маєте можливість самостійно, без Києва, визначати долю розвитку суспільства. І тому, коли ви е, штучно стримуєте процеси об'єднання, страждають від цього не Порошенко, не уряд, не Верховна Рада, ні депутати, ніхто. Страждають ті, хто на сьогоднішній день консервує і не реформує життя громади. Шкода, що е, на Франківську е, не пасуть задніх в цьому напрямку.
Розповів президент і про мобілізацію. Каже, остання хвиля завершена ще у вересні. Наразі ж забезпечено режим припинення вогню та перемир'я. А також підтримуються пропозиції української сторони щодо відведення танків, легкої артилерії та мінометів. Відтак запевнив, жодної необхідності оголошувати мобілізацію не існує.
Безумовно, якщо е, агресор і окупант відновить бойові дії, наші Збройні сили мають бути на поготові, але це буде публічне проголошення, пояснення причин і все таке інше. Е, окремо хочу наголосити, що е, пізніше восени е, буде призов військовозобов'язаних. Це не є мобілізація, це буде юнаки там до двадцяти років, обмежена кількість і не спрямовуватися в зону антитерористичної операції, а для проведення військового вишколу.
У рамках робочої поїздки на Прикарпаття Петро Порошенко відвідав цементний завод у Ямниці, а в обласному центрі взяв участь у закладенні капсули для будівництва сучасного стадіону. Крім того, глава держави зустрівся із громадськістю в університеті нафти і газу та не оминув нагоди відзначити талановитих мешканців Прикарпаття. Державну нагороду з рук президента отримала Ольга Балтажи, чемпіонка світу з блискавичних шашок. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.